Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як словацький прем'єр Роберт Фіцо вчергове пробив дно. Днями ми записували відео, в якому розказували про те, що саме цей політик, за нашою версією, отримав перемогу у номінації "Тупий і ще тупіший політик псевдоєвропейський" за підсумками двадцять четвертого року. Чому так сталося? Бо коли Україна заявила про те, що вона припиняє з першого січня транзит російського газу через свою територію, то Роберт Фіцо, це сталося наприкінці грудня, в двадцятих числах, просто атакував нас з вами різними закидами про те, що ми тут і порушуємо домовленості, і вганяємо його країну у якісь там розтрати, і пропонуємо хабаря, і так далі. А потім він погрожував нам у відповідь тим, що припинить або значно скоротить допомогу українським біженцям. Але, як виявилося, робив він це, записуючи відео із в'єтнамського дорогущого готелю. І ми думали, що, в принципі, це вже дно. Проте виявилось, що ні. З дна знову постукали. І постукав той же Фіцо. Про що мова? Після оцих всіх інсинуацій, маніпуляцій, сьогодні з'явилося відеозвернення Роберта Фіцо до кого? До Володимира Зеленського, якого він ще в двадцятих числах грудня після візиту до Москви, до бункеру диктатора, звинувачував нашого президента і нібито у хабарі п'ятсот мільйонів євро за те, що він підтримає вступ України в НАТО. Тобто вчора він, по суті, витирав ноги об Україну і намагався це зробити об нашого президента. А сьогодні, а сьогодні він записав відеозвернення. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оприлюднив звернення до президента України Володимира Зеленського, у якому запропонував йому зустріч для обговорення зупинки транзиту російського газу українською територією. А така зустріч створить хороші передумови для відкритої дискусії про постачання газу до Словаччини та інших країн через територію України, про можливі технічні рішення з урахуванням закінчення контракту між відповідними українськими та російськими компаніями тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, про вплив припинення транзиту газу через Україну на зниження конкурентоспроможності європейської економіки та на розвиток двосторонньо словацько-українських відносин. Фіцо наголошує на тому, що Словаччина втрачає п'ятсот мільйонів євро на рік через зупинку цього транзиту. І, на його думку, це впливає і на конкурентоспроможність Європейського Союзу, організації, до якої Україна претендує на членство. Ми вже розбирали про те, що Євросоюз аж ніяк не страждає від цього рішення України, бо Євросоюз заздалегідь, на відміну від Фіцо, готувався цілий рік до цієї зупинки транзиту. Як заявляли представники Є С, вони абсолютно готові до такого рішення України. А от Фіцо ні. Чому? Тому що він що робив? Він надіявся на Путіна, тому він і до нього їздив. Але Путін йому відповів, як і Башару Асаду: ти мій друг, але нічим допомогти не можу. Да, Фіцо, ти друг, я тобі гарантую газ, але з Україною і там з Євросоюзом порішай якось сам, а потім тобі газ поставлю. І розуміючи, що його покровитель нічого рішити не може, Фіцо вдався до отаких речей, як оцей запис. Але найцікавіше далі. Фіцо наголосив, що не буде реагувати на повідомлення Зеленського від дванадцятого січня, щоб уникнути подальшої ескалації напруженості. Тобто Фіцо що зробив? Проковтнув те, що написав наш президент дванадцятого січня. А що він написав? Ну, далеко не лестиві речі. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна пропонувала свою допомогу Словаччині на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо пихато відмовився. Також Зеленський вважає, сподіватися на тіньові схеми з Москвою, які будуть існувати нескінченно, було очевидною помилкою Фіцо. Правда ж неприємно, але це ще не все. Президент говорить наступне. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити й чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину із себе на когось іншого. І оце все проковтнув Роберт Фіцо і запропонував, що зустріч, мирні переговори, потискання руки. Я б на місці нашого президента не потиснув йому руку. Чому? Тому що вона забруднена кров'ю бункерного диктатора, тому що ще в грудні, а саме двадцять другого числа, він тиснув цією ж рукою руку е, Володимира Путіна, яка не по лікоть, то по коліну у крові. Але що найцікавіше? Найцікавіша реакція нашого президента. І тут, в принципі, колись дотичність до гумору а, зіграла плюс. Наш президент у мережі Twitter, яка зараз є мережею X, написав: «Ок, приїжджайте у Київ у п'ятницю». Як то кажуть, no comment. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі і прихованих сенсів російської пропаганди, і от такої єрунди, яку несуть е, подібні політики а-ля Роберт Фіцо, залишайтеся з нами, залишайтеся з нашим каналом, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».